Перший російський генерал загинув в Тростянці. Було розбито більше ста одиниць російської техніки. Не, не маємо права ми грабувати. Ми не такі, як росіяни.
Ховатися не було сенсу взагалі. Подумками вже попрощалася з рідними і з, з дитиною. Я хочу побути просто людиною. Я не заплакала. Донька розплакалась і достала герб і сказала: мама, це наше.
У нас іде війна за виживання нації. Більших патріотів, ніж в Харківській, Донецькій і Луганській області, не буде на Заході. Ми не могли ніяк зрозуміти, що твориться. Люди приїхали, дуже багато приїхали, в чому були.
Я розумів, що скоро щось почнеться. Ми допомагали всім. Тобто кожен знайшов те, що шукає.